Добрий день, вашій хаті.
Добре. Ну.
Кісь.
Я не знаю, встидаюся перше.
Що таке у вас? Давайте, що ми так торжественно.
Так, давайте такого.
Так?
Хтось, вчителька прочитає, давайте ви, я не буду.
Починай, давай, давай, вчителька. Читай, що написано, читай.
Там вже є.
Бери, прочитай, що ще стидаєш, що таке?
Читай.
Ну йо.
А вже сидять?
Дорога сестричко Надійко Фьодорів, щиросердечно вітаємо з ювілеєм 50-річчям. Ювілей у вас щасливий нині, добрий, мудрий, щедрий ювілей. В ньому все – робота, друзі, рідні, радість найдорожчих вам людей. Дай вам Боже днів щасливих, дай добра, здоров'я, сили, дай любові, згоди, втіхи, змоги дай життю радіти. Хай ладиться скрізь на роботі, в родині, щоб радісний настрій у серці не згас. Все світле і гарне, що треба людині, нехай неодмінно приходить до вас.
Дякую.
Так, ми приєднуємося. Здоров'я тобі, достатку, довголіття.
Ой.
Ви казали.
Ну. Ще ні.
Так.
Ви знімайте голову.
Все.
Дякую.
Була здорова.
Дідько, я хихішу.
Що хто буде?
А я що маю робити?
Той торт зніме.
От постав холодильник, а потім вони заберуть.
Ну, чекайте, ще дайте мамі
Ну, я слухаю. Я ж чекаю.
Але шуткуємо.
Що ти слухаєш?
Що, ну ти будеш слухати?
Що мають всі слухати? А я їсти хочу.
То за столом скаже.
А, то за столом сидять.
За столом то читала.
А на його світ.
Ну а що ж?
Ну що, де хтось чув?
Письменник.
А ага, то і нема ще Галини. Нема, на пізніше.
Куди ви йдете? Де?
То його сидить візьмі.
Сідайте.
Так.
Камери.
Торта не зняв.
Зняв? Що я зняв?
Давайте, дід, сідайте.
Так, сідайте.
Ну,
Смачного вам!
Ти видів?
коли?
Показуй.
Там на якій годині?
А, і Таня.
Вітання в 9 їде.
Ну, бо хлопці їсти хочуть.
Ні, що? Всі вже є?
Ну, а як же, хлопці всі, тільки ще нема Іри, там, Галина не пізніше прийдуть. То не будемо чекали, мусимо сідати їсти. То не на весіллю ж треба чекати всіх.
Освятити.
Ну, файна?
Ай.
Воно таке дороге. Ну, а ви що думали? Ручна робота, дивіться.
Розмальовано.
Тільки то й вода. Ти То хочете, почитайте, то дуже довго.
Та я що прочитала?
А що ви зуби?
А хоч трошки прочитайте, Микола, Микола, га?
Чуть-чуть за столом. А як? Так?
Що?
Що?
Де ваші зуби?
Я ваші зуби.
Де ваші зуби?
А, як же?
У вас ще не було зуб?
Ні. Ну потім прочитаємо. Коли вже сядете за стіл. Так, Марійко, то що я поставлю тут? Марійко, а гроші на тебе.
На,
Ну, гроші
Ага. Гроші давайте.
Поки люди договорились. Буде є досить місця.
Ну, зал великий. Так.